Байка Леоніда Глібова "Лев і комар". Десь там, не в нашій стороні, під височенною горою, серед діброви в гущині вечірньою добою, поївши добре, лев лежав і гордовито поглядав. Здоровий сам, кудлата грива, на пиці широченний ніс, не тільки миша полохлива, злякався б навіть і сам біс. Близенько на вербі комарики дрімали, тихенько нічку дожидали. Один комарик молодий розхвастався перед старими. Он, каже, як розлігся біс рудий, господарює над дурними, бо нікому його провчить. От я ні трішки не боюся, аж сміх бере, як подивлюся, що перед ним усяка твар тремтить. Гай-гай, озвавсь комар старенький, раденький, що дурненький, дурне й базікання твоє. Лев сила, пан на всю діброву, захоче і хвостом уб'є, не тільки комара, корову. Комарик молодий своє дзенчить. Мене не настрашить, нехай хоч як хвостом молотить, нехай він сім корів покотить, а я от зараз полечу, дам йому лиха доплачу. Комарик молодий спустився і дратувати заходився. Лев головою покрутив, комар йому на лобі сів. Лев лапою тернув по пиці, бо вже були такі дурниці. Комар круть-верть на ніс присів, лев клацнув, не вловив. Комар ще гірше умудрився і в вусі опинився. Схопився лев, хвостом крутнув, на всю діброву кашлянув, аж галки крику наробили, у лозах десь вовки завили. І пугач пугать став, бо витріщались зляку сови, і бідний зайчик драла дав аж на кінець діброви. А в'їдливий комар своє робив. Лев і стрибав, і по траві качався, і у кущі ховався. І з сили вибивсь, аж упрів. Не знав, що діяти з собою. Комар сховався, лев упав. І довго лежачи стогнав, неначе воював з великою бідою. А на вербі сміються угорі ледачі комарі. Ну, молодець, гукнув комар старенький. Утяв, дарма що молоденький. Химерна баєчка пригодна і для нас. Чого на світі не буває? Маленьке лихо вічний час і значним людям докучає.